Нарешті це сталося. Сьогодні я покажу вам та розкажу, як я тримаю себе у такій формі.
Ну, по-перше, я маю регулярний режим. Я прокидаюся о сьомій тридцять та засинаю о десятій. У проміжок з шостої до дев'ятої ранку наш організм викидає найбільшу концентрацію кортизолу, а це означає, що організм найкраще засвоює всякі саплементи. Також організм готовий до спорту та до всяких активностей.
Тому, якщо ви все життя жили і думали, що ви сова, але насправді ви просто безвідповідальна людина, яка не дає своєму кортизолу вивільнятись.
Надлишок кортизолу провокує серцево-судинні захворювання,
тривожність та ще багато-багато різних проблем.
Але сьогодні не про це, адже далі у мене йде сніданок.
Їм я приблизно два рази на день. Звісно, іноді бувають якісь перекуси у вигляді фруктів.
Рецепти корисних сніданків я викладаю в своєму інстаграм.
На сніданок я ніколи не їм солодке, окрім фруктів, звичайно. І снідаю десь о дванадцятій. До речі, в мене головне правило: я ніколи не вживаю їжу просто так. Спершу я маю дуже зголодніти, прийти з якогось тренування. А по-друге, я стараюсь завжди готувати сама. Також у мене є таке невеличке правило: у мене не буває солодкого вдома. Шоколадки, торти, батончики. Я просто це не купую. Мені особисто набагато приємніше з'їсти якийсь десерт за межами дому, ніж лежати на дивані і їсти шоколадку. Ще один мій секретик: я не їм м'ясо вже понад десять років. Звісно, що у мене присутній спорт, але все це було б неможливо без регулярності та дисципліни. Муа!